Доброго вечора. Інформаційна характеристика п'ятниці до вашої уваги. Сьогодні у студії працюватиму я, Віктор Шубін, і на початку коротко про головне. Михайло Папієв отримав чорну мітку від своїх за розвал партії регіонів на Буковині. Поки українці остаточно втрачають віру у справедливість судової системи, владники вирішують зробити суд удвічі дорожчим. Рудоволосій художниці вдалося неможливе виміряти об'єм жіночої краси. Це дев'яносто дев'ять кубічних метрів відвертості, краси та ніжності. Ти хто такий? Давай до побачення. З поінформованих джерел стало відомо, що готується зняття Папієва Михайла Миколайовича, голови Чернівецької облдержадміністрації. Першим цю інформацію опублікував журналіст Петро Кобевко. Він каже, що первинні регіонали повстали проти методів керування партією регіонів на Буковині. Мовляв, Папієв прихопив партію і запровадив там свої порядки. Зараз губернатор зробив паузу і пішов на лікарняний.
Ці події мали статись раніше, впевнено каже Кобевко. Зі своїх джерел журналісту стало відомо, що Папієва хочуть посунути. У газеті «Час» редактор розмістив матеріал, де йдеться про те, що Папієв від комсомольця через рух дійшов до ес де пе о. Потім стало вигідно бути регіоналом. Але біда в тому, що він не брав до уваги тих, хто творив партію тут. Він її успішно почав розвалювати.
Саме первинні регіонали зараз дали чорну мітку е, Папієву, і Папієву треба буде уходити. Тим паче, що видно, що Папієва покидають ті, хто був з регіонами і з партією регіонів з самих початків.
Прошу прощения, сэр. Вы в последнее время стали часто нарушать наши обычаи. Команда имеет право собраться и поговорить.
Согласно обычаю.
На сходку!
Таков закон.
Не хотят разжаловать меня.
Джон, ты низложен.
Команда, собравшись на сходку, как велит обычай джентльменов удачи, вынесла решение послать тебе черную метку.
<laughs> Переверни ее, как велит наш обычай, и прочти, что на ней написано.
Тогда ты заговоришь по-иному.
У матеріалі йдеться про те, що первинні регіонали повстали проти методів керування партією регіонів на Буковині. Папієв прихопив партію і запровадив там свої порядки. З ним вже ніхто не рахується. У телефонній розмові Михайло Миколайович відмовився будь-що коментувати.
Ви спитаєте у газети «Час». Я, я знаєте, я всякі, я всякі плітки не, не коментую. Спитайте у газети «Час», якщо вони пишуть, це ж ви ж журналісти, правильно?
Правильно.
Ви ж, якщо публікуєте якусь інформацію, так, то ви відповідаєте за неї. І, будь ласка, питайте у газети «Час», я всяку дурь не коментую.
Ну ми в них вже спитали, а з вашої сторони є підтвердження чи спростування?
Я кажу вам ще раз, що я не коментую ніякі ваші плітки. І не вдаюся, і ніколи не буду вдаватися в це. Можете писати, що хочете, але е, як, якось дотримуйтесь стандартів європейської е, журналістики.
З партії в регіоні один за одним ідуть активні члени, тому колишні народні депутати Микола Романюк та Ігор Шкіра зараз збирають докупи первинних регіоналів і зроблять спробу усунути Папієва. У публікації вказується, що Папієв взяв тайм-аут, він пішов на лікарняний. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мурараш, теми дня ТВА.
У цій темі залишається ще багато відкритих питань. Шукатимемо відповіді завтра разом у програмі «Політика». Вона стартує на ТВА. Це щотижнева програма, де обговорюватимуть потрохи політичне життя світу, держави, області і міста. Справи управлінські, економічні. Не залишаться поза увагою міжусобиці, депутатські викрутаси, провокації. Протистояння чиновників, внутрішні конфлікти, хто кого прикриває, чиї інтереси лобіює та інше. Пілотний проект вийде в ефір у суботу дев'ятнадцятого жовтня о двадцятій годині, з повтором у неділю о двадцять другій годині. Далі говоримо про листопад. Для романтиків краса, для скептиків сміття, для комунальників робота. Дощ та вітер спричинили безперервне опадання листя з дерев. Двірники за природнім процесом не завжди встигають, тож чернівчанам доводиться топтатися вологими тротуарами.
Порівнює з Німеччиною чистоту чернівецьких вулиць пан Володимир, але каже, то не зрівняти.
Неприятная вещь. То для взрослых людей это опасно даже. Нельзя, чтобы так было. Листья должны убираться вовремя, конечно.
Чоловік бачить разючий контраст, а якогось тверезого пояснення такій ситуації дати не може. Мовляв, там люди і тут люди, там цивілізація і тут цивілізація. На деяких вулицях навіть двічі прибирають листя, каже голова Першотравневої районної в місті Чернівці ради Віктор Мельничук, зранку та після обіду.
Вулиця Руська, наприклад, це двохразове прибирання, вулиця Кобилянська, там постійно прибирається, ну там, звичайно, менше листя. Такі вулиці, як Лук'яна Кобилиці, як Московської олімпіади, там багато листя і там також е, прибирається двохразово.
Не виконується робота досконало лише через нестачу кадрів. Нині з того складу двірників, які повинні бути, є лише вісімдесят відсотків. Непричетний до комунальних установ ось цей чоловік замітає поряд із магазинами, на які працює. Каже, прибирає листя протягом цілого дня, бо вітер на його працю не вважає. Але і це не найбільша проблема.
Треба, щоб було хоч два-три альфатора там, і ніхто ніякої реакції не проявляє.
І от що, що вміщається, туди ми висипаємо, а остальне все лишається.
Листя до міських смітників скидати не можна, пояснює Микола Марчак.
Листя збирати треба в кучі, в мішки висипати на прицеп і вивозити.
Доки посадовці шукають кадри, двірники чекають на альфатори, чернівчани простують позолоченими тротуарами. Для одних це безлад, а комусь це до душі.
Треба замітати обов'язково. Погано працюють, погано. Вони це мотивують тим, що їх не фінансують. Немає фінансів, немає чим платити цим, що убирають листя.
Якби воно було дуже красиве, жовте, е, таке ем, поетичне, то не шкодить. А як воно все в болоті, в заразі, то шкодить дуже.
Для жінок це опасно, особливо хто ходить на високих підборах, бо скользко.
Тут, де воно жовте чистеньке, приємно дивитися, там, де воно затоптане, це вже неприємно. Значить, треба прибирати.
Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Вже скоро судитись може стати удвічі дорожче. Саме зі збільшення вартості позовів регіонали вирішили розпочати реформу судової системи. Законопроект Азарова-Хомутинніка вже пройшов перше читання, і якщо нові правила вступлять у дію, то сума грошового збору за подачу заяви на розлучення зросте зі ста чотирнадцяти до двохсот двадцяти восьми гривень. Таким чином, владники сподіваються вбити одразу кілька зайців. З одного боку, зменшити кількість людей, що зловживають правом на захист і без кінця судяться з будь-якої причини, а з іншого – наповнити державну казну і суди, які є недофінансованими. А поки у Верховній Раді торгуються з приводу суми, яку будуть стягувати з позивачів, соціологи визначили, що в судовій системі України довіряє лише два відсотки громадян, сімдесят чотири відсотки не вірить у справедливий суд, а решта вагається у питанні довіри до вітчизняної Феміди. Можливо, скандальні справи Павличенків, Гонгадзе, Луценка, Тимошенко, судді Колядника Зварича та тотальна корупційність системи і призвели до такої суспільної реакції. А чи вірять у правосуддя буковинці?
Ні.
Нет.
А чому?
<laughs> Долго рассказывать так.
Ні.
Чому?
Впливає влада на них. Ми не вибираємо, як колись обирали.
Частково. Часто стикаюся з таким і розумію, що судова система України потребує великої реформи.
Ні, не довіряю.
Не дуже.
А в чому справа? Чому так?
Я думаю, що це все за гроші. Це все гроші.
Мільярди, що мали б рятувати життя, ось уже десять місяців зависли у повітрі. Через незрозумілу поведінку Міністерства охорони здоров'я та затримку із закупівлею півтори тисячі реанімобілів кілька сотень киян вийшли на мирну акцію протесту. Головний меседж мітингуючих – таки дозволити необхідному медичному транспорту з'явитись.
Парадокс у тому, що тендер на реанімобілі було оголошено, але з різних причин дата його проведення переносилась вже чотири рази. двадцять восьме жовтня повинно стати вирішальним днем. Треба врахувати, що бюджетні кошти, виділені на закупівлю реанімобілів, непереносні, тобто їх можна використати лише до кінця року, а інакше вони просто згорять. А на виконання тендеру дається дев'яносто днів, тоді як фактично до кінця року залишається шістдесят. Тут громадськість турбує кілька пунктів. Чи не виграє тендер свій, чи встигнуть до кінця року, а якщо ні, то куди ж підуть мільярди?
Зараз прискіплива увага громадськості, народних депутатів до цього тендеру. Я розумію, що ті фірми, які повинні були би виграти, бо ми вже маємо таку інформацію, і ми звернулися до генпрокурора стосовно тої інформації, якою ми маємо і довіряємо, що тендер – це просто буде прикриття для відмивання, знову ж таки, бюджетних коштів. Тому ви вже порушили пункт п'ять чотири цієї оголошення. Тобто треба по-новому оголошувати.
Щорічно жертвами работоргівлі стає понад тридцять тисяч українців. У світі така цифра в сотні разів більша – майже два з половиною мільйони. вісімнадцятого жовтня Європа відзначає День боротьби з торгівлею людьми. Його запровадили п'ять років тому. Хто найбільше страждає від експлуатації та безчинства злочинців, досліджував Олександр Ткачук.
Така статистика жертв торгівлі людьми зумовлена низьким рівнем економічного розвитку та безробіттям, а також прагненням злочинців отримати надприбутки. В Організації Об'єднаних Націй порахували, щорічно незаконний бізнес приносить тридцять два мільярди доларів і займає третє місце після торгівлі зброї та наркотиками.
Якщо говорити загально кількості сто відсотків осіб, які в процесі трудової міграції, внутрішньої чи зовнішньої, то всього десь приблизно два з половиною — три відсотки це ті, які працюють дійсно за угодами, які працюють легально. Все решту це є нелегальна трудова міграція. А отже, вона є в стані ризику потрапити в ситуацію торгівлі людьми, експлуатації праці.
Пані Ельвіра очолює громадську організацію, яка допомагає реабілітуватися людям, що потрапили у рабство.
У вигляді придбання для них засобів,
Жінка розповідає, що до неї звертається чимало буковинців, причому різної статі та віку.
тому що вони якраз на першому місці залишається е, сексуальна експлуатація. Е, Причому вона може бути як зовнішнього характеру, так і всередині країни. На другому місці це є трудова експлуатація. Це в тому випадку, коли обмежують свободу пересування людини, забирають в неї документи, примушують її виконувати роботу ненормовано робочого дня в шкідливих для здоров'я умовах. В тому числі є випадки, їх не так багато, але є ці випадки щодо експлуатації з метою вилучення органів.
е, та сурогатного материнства.
В її робочій практиці був випадок, коли звернулися чоловіки, що потрапили у трудове рабство в Ірак, а коли почалася війна, заробітчанам вдалося вибратись. Вже в рідній державі їм дали змогу реабілітуватись та придбали інструменти, аби чоловіки могли і надалі працювати. В Україні два роки тому ухвалили закон про протидію торгівлі людьми. Однак допомогти відійти від жахіття трудового рабства жертвам допомагають громадські організації, а не державні установи. Основна проблема полягає в тому, що більшість людей бояться розголосу і в належні інстанції не повідомляють про те, що з ними трапилося. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня, Т В А.
Ціни на овочі будуть стабільними, принаймні у цьому переконують експерти. Аграрії зібрали рекордний за роки незалежності врожай. Це підвищило міжнародний рейтинг України і вивело її на друге місце в світі з експорту пшениці, кукурудзи і ячменю.
Оксана Марченко зараз у відпустці по догляду за дитиною. Попри це, грошей з урахуванням зарплати чоловіка і допомоги при народженні дитини родині все ж вистачає.
В последнее время цены у нас стабильные, это очень большой плюс, то есть как бы ну, рассчитываешь свой бюджет и на каждый месяц, то есть ну, ничего не прибавляется. Я считаю, что цены должны оставаться стабильными.
Відразу після підписання угоди про зону вільної торгівлі з Є С обсяг інвестицій мав би зрости на рівні п'яти мільярдів євро.
Після підписання його ми можемо за нульовими ставками експортувати до Європейського Союзу соняшникове, соняшникову олію.
Україна, власне, може нагодувати половину населення Європи сама. І жоден європейський фермер не зможе конкурувати з українським.
Наталія Радченко – домогосподарка, і вона не торгує продовольством на світових ринках. Вона його купує на оптових і стежить за рівнем цін на картоплю, щоб не провалити сімейний бюджет.
Цены стабилизируются сейчас, и для нас это очень хорошо. И вот с этими скидками, то, что вот сейчас в магазинах есть скидки, это вообще для народу это очень хорошо.
А зараз про рудоволосу художницю, якій вдалося виміряти об'єм жіночої душі. Юлія Червенюк у чернівецькій кав'ярні представила колекцію картин, написаних жінкою про жінок, у відверто чорно-білому кольорі, олівцем, з душею та про душу. Акцентує дівчина на очах, бо вважає, що саме дівочий погляд має найбільше магії. Писала здебільшого чернівчанок, однак є й кілька з інших регіонів заходу України. Юлія розповідає, що моделей було нескладно знайти. Варто було лише оголосити про проект у соцмережах, і сотня красунь одразу ж відгукнулась. Частину презентованих картин художниця малювала з фото, тому для деяких відвідувачок побачити себе на полотні стало приємним сюрпризом. А з'явилась ідея створити виставку дев'яносто дев'ять кубічних метрів жіночої душі дуже несподівано.
Я просто рахувала периметр всіх своїх картин.
Тому що я не мала з чим зайнятися, їхала в маршрутці і вирішила підрахувати, скільки е, метрів чи сантиметрів взагалі я намалювала. Через чорне і біле легше показати відвертість емоцій, ніж через кольори, тому що вони іноді зайві, вони іноді відвертають увагу від правдивості. А мені було дуже важливо показати відверті емоції, правдиві та щирі.
Вона розкішна, вражаюча, велична, із позолотою в інтер'єрі, вишуканістю на кухні та пафосом в повітрі. В ресторані «Аристократ» відкрили нову залу на триста тридцять осіб і охрестили її величною. Піщана екскурсія харківської художниці, пристрасні танці шоу-балету «Імперія» з Одеси та цікаве проведення свята ведучою Ольгою Фреймут. Захід вразив гостей і вселив бажання повертатись сюди знов і знов.
Сюди запросили тільки найближчих та найбажаніших людей.
За шторами ця мрія, яку Людочка особисто викликала, надихалася інтер'єром Великої Британії. Я вже подивилася на залу. Вам сподобається.
Він у нас йде особливий, е, він у нас зроблений в дуже гарному стилі, в класичному стилі. Е, Дуже багато позолоти в ньому. Ну, інше, ми не будемо себе говорити, ви повинні самі побачити.
Після перерізання стрічки у Величному на всіх чекав сюрприз – перший акорд і перші рухи з одеським шармом.
Почалося з мене, що я захотіла, старалася. <laughs> Багато працювали разом, дуже багато працювали. Ну і я думаю, що нам це вдалося.
Будемо старатися.
І «Аристократ», відповідно, тільки від того, ну, коли ми зробили інтер'єр, ми думали довго, як назвати.
Будемо старатися.
У нас було декілька варіантів. І ми вирішили, що зайшовши сюди, в цей заклад, тут не може бути іншої назви, тільки «Аристократ».
«Аристократ» відкрився у дві тисячі дев'ятому році. Спершу були дві зали, потім відкрили третю, а затим літню терасу. І вже тепер ошатна зала велична.
Я дуже обережно ставлюся до, бли... до блиску, але у цьому виконанні все блистить благородно, правильно, так, як і повинно бути на урочистій події. Мені важливо, коли ресторан є у власності сім'ї. Не просто людина-інвестор поклала гроші, робіть собі, що хочете. Такі ресторани не виживуть.
Зараз багато ресторанів у стилі кежуал, де пластикові вікна, випадкові меблі, а от розкоші бракує. Тепер ця ніша заповнена.
Действительно, очень красивый зал. И кроме красивого зала, здесь очень э, уютная атмосфера среди команды. Я могу сказать, что вот мы здесь один день находимся, но насколько э, нас вот, так, вот таким уютом, домашней обстановкой нас окружили, мы приехали, нас чудесно встретили.
Цікавою була і віртуальна подорож крізь піщану історію. Художниця до деталей показала, як все починалось, і провела гостей від порогу і до столу.
Номер был сложный тем, что очень много деталей. Э, Предметы интерьера, все вот фираночки, вазочки, это все было довольно детально. Делали, да, по фото, так как мы территориально находимся далеко. Э, Времени, ну, буквально неделя. Задумывался номер как э, небольшая экскурсия.
Залів є дуже багато. Я поїздив по Україні і поїздив по світу, і залів є всяких різних дуже багато, і великих, і, і широких, і також вони можуть бути і гарно оздоблені. Тут важливо, щоб ну, тут відчувається якась, якийсь такий затишок домашній, тобто якась така родзинка, яку ну, неможливо передати там ні, ні, ні дорогим оформленням, тобто якась, умовно кажучи, в закладу є якась душа.
Неймовірно, неймовірно вони прийняли нас усіх. Безмежно ми їм вдячні, що вони є в нас. Я думаю, що це дуже великий крок вперед, навіть нас в наших Чернівцях, адже такого затишного, такого уютного, такого щирого і такого залу немає ніде.
Анатолій Никифоряк, Іван Мурараш, Теми дня Т В А.
Буковина розродилася першим майстром міжнародного класу з боксу. Вперше в історії крайового спорту наш земляк добився такого високого міжнародного визнання. Ним став чернівчанин Олександр Тесленко, який на фініші доволі успішного для буковинських боксерів цьогорічного сезону, здобувши свою чергову перемогу в престижному турнірі категорії А, виконав норматив майстра спорту міжнародного класу.
Саме в цьому боксерському залі Чернівецької Д С Ш номер один новоспечений майстер спорту міжнародного класу робив свої перші кроки на шляху до підкорення високих спортивних вершин.
Меня в семь лет папа привел в спортзал. Ну там вообще он хоть был зал карате какой-то, он, он туда занимался, ходил, и я. Меня повел там вообще к какому-то тренеру, ну, к другу, к первому тренеру. Он меня так для себя учил тренироваться, чтобы меня на улице не били. Папа меня отдал. А потом уже я там чуть походил, и папа меня уже отдал сюда, чтобы я профессионально начал заниматься. Вот восемь лет я у Геннадия Николаевича начал заниматься. Это И уже начал там с десяти лет, по-моему, на соревнования ездить.
Э, Изначально был перспективным ребенком, и первый чемпионат Украины по школярам он выиграл еще в весовой категории сорок один килограмм он боксировал. Поэтому, то есть, он уже давно, ну, тренера обращали на него внимание и надеялись, что из него вырастет достойный боксер.
Високе спортивне досягнення боксера – це результат колективної праці тренерського педагогічного колективу міської дитячо-юнацької спортивної школи, де бокс є одним із профілюючих видів спорту.
І один з кращих видів спорту, який у нас розвивається, це бокс. Хочу окремо відмітити дуже плідний тандем, який образувався, створився буквально три роки тому. Це Геннадій Соловйов і Василь Ротар. Ці два тренери, дуже досвідчені, які тренували окремо, показували високі результати. А коли вони стали працювати разом, то створилася така команда, і кожен з них, виходить, що один плюс один дорівнює одинадцяти. У них є дуже амбітні плани, і я бачу, що ці плани вони реалізують.
Олександр Тесленко – один з найперспективніших в плеяді молодих, талановитих боксерів, які зараз підростають в Чернівцях.
Мне кажется, у нас все ребята перспективные. Просто Саша отдавался на тренировках, э, старался. И многие другие ребята его возраста по взрослым сейчас также уже готовятся, в полшага остановились от выполнения мастера спорта международного класса. Я думаю, раз мы, Саша, это у нас первопроходец, тот, кто вышел на международный уровень. Я думаю, что и другие ребята будут эту традицию поддерживать, и уже у нас будем стремиться к выполнению заслуженных мастеров спорта.
Титул майстра спорту міжнародного класу наш земляк завоював, перемігши в міжнародному турнірі в Сімферополі, де змагалися близько сто п'ятдесят боксерів із дванадцяти країн.
Была у меня мечта, жил, жил, тренировался. Вот последние соревнования в этом году этого класса А турнира. Подготовился. Специально я знал, что последняя возможность в году, и выиграл.
Во-первых, чтобы выполнить норматив мастера спорта международного класса, нужно в течение, скажем так, календарного года стать призером чемпионата Украины среди взрослых и выиграть э, турнир класса А. То есть э, такой турнир, на котором мы сейчас участвовали и который Александр и выиграл. Также участвовал у нас Станислав Дедов, который занял третье место. Это уже второй турнир э, с его участием, и второй раз он занимает третье место. Можно сказать, что он у нас пока мы в шаге буквально от э, завоевания золотой медали и еще выполнения еще одного норматива мастера спорта международного класса.
Сергій Батюк, Іван Морораж, тема дня Т В А.
А тим часом сьогодні в Чернівцях розпочався півфінальний етап чемпіонату України серед ветеранів у віковій номінації старші п'ятдесяти років. За єдину путівку до фінального раунду боротьбу розпочали три команди – Закарпаття, Житомир та Буковина. У складі нашої команди грають такі зіркові ветерани українського футболу, як Василь Задорожняк, Іван Гакман, Віктор Мглинець, Дмитро Білоус та інші прославлені гравці, які свого часу творили історію краєвого спорту. У стартовому матчі наші земляки зустрілися з суперниками з Житомира. Рахунок цього поєдинку один один. Володар же фінальної путівки визначиться завтра, коли в боротьбу включаться закарпатці і буде зіграно ще два поєдинки. Насамкінець нагадаємо головні теми п'ятниці. Михайло Папієв отримав чорну мітку від своїх за розвал партії регіонів на Буковині. Поки українці остаточно втрачають віру у справедливість судової системи, владники вирішують зробити суд удвічі дорожчим. Рудоволосій художниці вдалося неможливе виміряти об'єм жіночої краси. Це дев'яносто дев'ять кубічних метрів відвертості, краси та ніжності. На такій події була багата п'ятниця. Бажаю вам вдалих і легких вихідних та виключно добрих новин. До зустрічі на телеканалі Т В А. До побачення.